Не треба фоткати ту машину.
Людина працює, да? В дощ стоїть просто. А отак Либідь впадає в Дніпро. І комари тут все одно.
Це антидощ.
Нам трошки набридло. Це, коротше, контент такий. І так, всім здрасте. Нарешті я почав говорити в цьому відео. Це річка Либідь, вона впадає в Дніпро, якщо хто не знав. Можете уважно подивитись, що відбувалось, коли була злива дуже сильна в Києві. Е, отак от тут сміття летіло поверху, і його було дуже-дуже багато. Місцина досить прикольна. Трошки дивна, але прикольна. А отак Либідь впадає в Дніпро. Отак вона йде, йде, а далі впадає в Дніпро. Ну, подивились ми на Либідь, повертаємось назад по іншій дорозі. Бо так як ми хотіли, там собачка нам заважала, не хотілося перевіряти, що вона може і чи вкуси. Чи вкусе. Щось ми приїхали, думали об'їхати, нічого не об'їхали. А навпаки, вперлися в колію. Хотілося одразу показати класне, але не вийшло. Ми збили з курсу, бачите, що компуктери ті, ті є, нема, все одно. Що ти за велосипедист, якщо не йдеш пішки з велосипедом? Ми їхали до кораблика, є такий, він що, затоплений чи що з ним? От, хотіли ж вам показати його, але не так просто до нього дібратися зараз. Тому, якщо вийде, то покажемо далі. Я думаю, що кораблик не тут затоплений. А? Е, обіцяли показати вам кораблик, показуємо кораблик. Ото то він там затоплений. От. <laughs>
Що, поїхали, ще туди прийдемо, там якесь ідеальний.
Як тобі кораблік, Нікіта? Я не знаю, може це ми такі єдині. Але в мене складається враження, що от те, що по маршруту, нам не підходить. Ми постійно шукаємо щось не по маршруту. А з іншої сторони, є в цьому якийсь свій прикол. О, а ми знайшли місце для відпочинку, до речі, дуже прикольно. Зараз покажемо. Ну, якби тільки люди не були свинями, які сюди приходять, не були свинями, то тут було б ще гарніше. А так, бачите, тут дійсно схоже місце на місце для відпочинку. Що, огляд вам місця для відпочинку. Рум-тур. Е, точніше, просто багаття. Е, значить, такий от будиночок. Тут можна навіть розміститися і щось, ну, якась рогатка, це з рогатки хтось щось робив. Трошки просів дах, але загалом дуже таке прикольне місце. Якби тут було чистенько, було б набагато цікавіше і гарніше. Воно, походу, давненько вже зроблено. Е, тут хтось собі так само облаштував місце під рибалочку. І що прикольне, там є чайки сидять. Вон там вони сидять. Ну, все. Так, кораблик вам з іншого ракурсу. Кораблик, кораблик, кораблик. Що воно? Це, ну це баржа, це не кораблик просто, це баржа якась стара. Ще раз показую цей облаштований будиночок. Схоже на якісь тропіки, я ніколи не був в тропіках чи в якихось джунглях, але мені воно схоже, як з тих відосів, знаєте, тих всяких блогерів-мандрівників. Якесь воно таке все тут джунглі, якісь чорт знає що. Прикольно дуже, мені подобається. Просто брудно, але загалом прикольно. Як ви відноситесь взагалі до сапів, до людей, які на сапах ходять? Ходять на сапах. Вон, дивіться. Виходять сапери. Оп. Оп. Далі по маршруту ми заїхали на рибалку Білі камені. Якщо є такі ж якісь люди, які люблять подібні маршрути, то ми обов'язково в будь-якому випадку скинемо весь маршрут. А зараз покажу вам Київський водоспад. Київський водоспад. Тут оці білі камені, рибалка називається, недорога, каже Никита, але тут е, непогано. Вон. А, дорога? А вон там чувачок щось дістає, але погано видно, а може не дістає, може вже перестало клювати. От.
Так, ну ми стаємо свідками того, як у людинки клюнули і він витягає. Другий його друг вже взяв подсаку. Чувачок передав іншому чувачку, щоб дістати рибу. Давайте. Мужики, витягайте вже. Всім вже набридло на це дивитись. Воно вже на ютубі навіть. Ну-ну-ну-ну-ну, а ну давай піднімай, ми ж всі, всі чекають, вся, вся ця, все озеро чекає. О, молодець, молодець. Після білих каменів цих маршрут веде, як бачите, лісом, гарним лісом, прохолодним, свіжим, пахучим. Не лісом, це гревел, це вже гревел, виходить. Це гревел. Опа, ви не очікували. От вам і ракурс змінився. Коротше, отакий далі маршрут тут. Ви так їдете. Блін, я дуже раджу всім тут покататися. Прям кайф. Оп. Ну що, ми продовжуємо. Бля. Ах, таке, звісно. Бачите, хто шукає, той знаходить. Нормальна, класна дорога тепер вже. Але я повторюсь, вже не знаю який раз, що там дуже класний маршрут. Тому беріть собі оце такий лайтовий. Якщо любите те саме, як ми, таке от то все, катайте. Це, якщо хто не знав, галерний пляж чи галерний пляж. В общем, там непогано насправді все облаштовано. Але саме сьогодні не дуже пляжний день, бо сонця, як ви бачите, не дуже багато. Десята. Як це? Та все, все, можна вже. Значить, стоїмо, п'ємо квас в Корчуватому. Дивимося. Що це, думали, що це просто якийсь забор. А це не забор. Це хата була, бачите? Але, ну, тут все оце засрали люди, ну і хата вже не хата. Продовжуємо продовжувати, їдемо далі, бо маршрут ще не закінчений. Ви маєте додивитись до кінця відос. Хотілося б, дякую. По Корчуватому нас далі провело нашим маршрутом і через такий гарний місток. Подивіться, а тут дощ хоч і був, але все одно комфортніше.
Що нам каже маршрут побудований кому там? Всі ж знають кому. Він каже, що сюди прямо. Ми їдемо прямо, приїжджаємо. Ну все, приїхали. О, ми знайшли такий місток. Вот, значить, знайшли ми місток. Тут він частково з палет з дерев'яшки зроблений, далі він металевий. Ну, через озеро. Чи річку. Річку. Так, через місток ви спокійно пройдете. І що? Де? Правильно читайте, вмієте читати. Ясно. Ну, ми трошки помандрували тими полями, всіми об'їздами. Приїхали і що?
І в'їбав дощ.
<laughs> І почався дощ. Е, вирішили, що нам треба трошки паузу зробити. Ну, не тому, що ми слабачки, бо таки воно так і є, а тому, що ну, він сильний, неприємно. Ми вже трошки брудні і хотілося б відпочити. Ну, а що, ми зупинилися, а воно дощ. І, і комари тут все одно.
Це антидощ.
А?
А це антидощ.
<laughs> Ну що, повторюсь, ми зупинились, тому що йде сильний дощ. Хотіли зняти класний відос. Ні, ну відос то класний однозначно, але ну, ну воно дощ. Воно, ми зараз десь почекаємо і поїдемо далі. Прогноз сказав, що десять відсотків території буде в дощу. І виходить, що ми попали у всі ці десять відсотків території, чи що, я не розумію. З тими вашими айфонами, знаєте, я би не довіряв. По маршруту <laughs> далі у нас піца під, під накриттям, бо, бо дощ. От такий от класний маршрут м- у нас. Ура, ура, нарешті закінчився дощ. Ми тут що виявили? Е, дивіться, яка штука на шоломах. Я думав, що це на моєму дешевому цьому онрайді така штука, якщо видно. От бачите, які краплі? А в Никити, що в тебе за шолом?
Абус.
Абус.
Чи абус.
Чи абус, ну пофіг. Дивіться. Це дощик такий крапав? Ну от таке, коротше. Ну просто вам інформація. Що вам розказувати? Якщо вже додивились сюди, маршрут це не остаточний. Ми мали б їхати далі, розпалювати багаття, готувати їжу. Але, на превеликий жаль, погода Ну, трошки змінили наші плани, не страшно. Наступного разу, колись там через тижня три, два, шість місяців, може сім, знімемо ще якийсь відос. От. Ух. Зараз повертаємось додому. Чомусь нам трошки набридло сьогодні катати. Ну, причина не зрозуміла. Просто настрій такий. Людина працює, да? В дощ стоїть просто і щось робить. Що, дякую всім за перегляд. Е, рекомендуємо цей маршрут саме тим людям, які не люблять на довгі дистанції їздити або не можуть, не хочуть, неважливо. Він прикольний. Е, можна подивитись на природу, зупинитись, подивитись на дерева, на озера, на річки, на людей, на рибалку. Беріть його собі, катайте, я його скину обов'язково сюди до відоса. Дякуємо ще раз за перегляд. Будьте нормальними до кінця. Пока.
Це, коротше, контент такий. Подробиці розкажу згодом. Не доїхав трошки до додому. Так, ну що, це було хорошо. Значить, вісім швів зверху і трошки менше всередині. Це результат наїзду на відбійник, на відбійник, на відбійник.